О Боже, цілитель душ і тіл, простягай свої руки зцілення на мене та на моїх близьких. Даруй нам здоров'я, силу та витривалість, щоб ми могли жити повноцінно і радісно. Допоможи нам зберегти тіло і дух у гармонії та балансі. Захисти нас від хвороб, зміцни наш імунітет і підтримай високий дух. Навчи нас дбати про наше здоров'я. Дякуємо Тобі за Твою невтомну опіку та захист у кожну хвилину нашого життя. Нехай кожен день приносить нам здоров'я та щастя, зціли тих, хто страждає від недуг, і дай їм надію та впевненість в одужанні. Нехай наші домівки будуть наповнені здоров'ям та позитивною енергією. Дякуємо за кожен день, що даруєш нам можливість любити, творити та бути корисними. О Боже, дякую Тобі за кожний вдох і видох, за кожний крок у напрямку здорового майбутнього. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.